Вісьмерки, що? Ого, ого.
Купляв собі Т-485, а у мене є, короче, бони 16 тисяч. Я думаю, щось купити. Су-130 ПМ можу купити, чи що?
Ну, в принципі, можна. Замість, щоб, типа, як самі Скорпіона в мене. Подивися на цей кад лис, поняв?
Ну-ну-ну. У мене
Я, типу, хочу його собі взяти, я не знаю, нормальний чи.
є, він класний, у мене є він на Team аккаунт, на мастері, да, я його взяв за 8 тисяч.
Да. Блядь, я от думаю, взяти його чи оборудку бонову купляти, блядь.
Ні, він прикольний, комфортний танк.
Але бонів, блядь, дохуя треба мені. У мене тільки 5 танків, що, типу, повністю з бонами, або, типу, улучшені повністю цими жовтими.
Ну.
Я хочу, типу, щоб в мене всі танки були десятки, всі з улучшеним боновим або улучшеним тим. У
Це би було прикольно.
мене тільки от гриль, що повністю прокачаний, Кранваген, ЄБР, Monticore. І ще якийсь один, я не пам'ятаю. Ну що, або розова ця улучшена стоїть, або бонова, типу, повністю. Ну, коротше, повністю прокачаний.
Дивись. Уф, пацани вже їдуть.
Блядь, звожуся, звожуся.
Бля, Артур, цю леташку треба забрати 100%, вона мені спортує.
Блядь, вона за горбом, я її не бачу. О, її скоро заберуть, бачу.
На. Супер. А може рекорд по урону на світ цей і собі зроблю на канал нове відео якесь.
Блядь, чому в мене мишка так дергається быстро?
Блін, бо мені блайндами кидають, Артур. Ти бачиш,
У мене ЛБЗ 4 танка з нерухомленим нанести урон. Ну і 3000.
о, це у мене теж було це ЛБЗ кончене.
Ну от я тільки що вже один зараз зробив. Та просто гуслити їх треба, поняв, вистрілом, і воно типу защитуєш. А, ЛТшок нема?
Одна тісак і то тормоз.
Та тісак вже зараз і йому все буде.
Ти бачив, я свій YouTube створив. <laughs> Буду кидати відео.
<laughs> Ні, не бачив.
Я вже закинув перше відео на стріцусі 6 тисяч дав на вісьмерці.
Блядь, дебіл нахуй якийсь штовхнув мене, блядь. Кунзе панцер йобаний. Тікай нахуй.
Ну, Артур, у мене 4 тисячі є. Під'їхав ближче.
Угу.
Може лучше тако заїхати, але там, сука, тісак ще є. Він мене не висвітив.
Мене теж, кстати.
Артур пробує його фокусити.
Блять, та все, їдь, мене засвітили. О, єбать, нахуй по мені всипали, блять. Навіть вижити не вспів.
Кузепанзер все помішає, дебіл.
Та все, все, не їдь, не їдь. Ти ж їх світиш, нахуя тобі їхати?
А це не я, це Кунзепанзер висвітив. О, тепер я. Бля, того тісака би забрати, він мішає, капець.
Забери його. Ти можеш його забрати і зразу їдь. А, блядь, не там Ікс.
А ні, ні, давай я буду стояти вже до кінця вже.
Бля, хуя тебе зараз засвітить. От цей куш можеш стати.
Я от хочу, щоб, типа. ВЗшка. О, сорі, Артур.
Та що, мене вбили вже.
А, тебе вбили, блях. Може, мені лучше від'їхати, Артур?
Та ні, лучше світи своїм. Тісак вийде. Блядь, але тобі нема куди сховатися. Він тісака вбив, бо він тут зараз твоїх перестріляють, він бачиш, він буде підсвічувати. Можеш їх, типа, вбити його і зразу за кунзепанцера сховатися.
Так треба робити. Зараз я від'їду.
Або з горбка вон де вбий його. Вбивай, вбивай, вбивай його, він тебе засвітить. В яму тобі треба було падати направо. Падай в яму, направо в яму.
Бля, до мене AMX впаде, блядь.
Ні-ні, він не впаде на тебе, тебе криє вафля.
Та наші не перестріляють їх, наші дауни.
Вони перестріляють, бо якщо, типу, вони не світяться. Типу, чужі світяться, а твої ні.
А я дерево кинув, бля. Як блайнди.
Та похуй.
Блайнди полетіли.
Поки вийду з бою, треба щось подивитися.
77-38 до отметки. Думаю, на ньому возьму. На ньому, конечно, 3 би було прикольно, але 3 це
Та ну, це треба піздець як потно грати.
вже треба бути конкретним кіберспортсменом, блядь.
Угу.
Який AMX гамнюк.
Та я все, я вийшов.
Просто кожнорочний виїхав у мене, щоб засвітити мене.
А, і Т-803 в мене повністю на боновому стоїть.
Блін. Тут дуже цікавий бій нарисовують, тут ще не факт, що буде перемога. Але мені треба зробити все для того, щоб вона була. Все, вбили 95-ку.
Угу.
Зараз, коротше. О, вафля, йоп! 800 вже є. 800, 9800, о, 8800. Короче, Артур, я вже починаю настрілювати, бо зараз ми програємо.
Угу.
Бо у нас реальні шанси на те, щоб взяти на клика. 9,5.
Есть три фрага!
Я ще й спеціально на каток. А, сволоч.
Вбили?
Ні, я тараном <laughs> 120-го ВЗшку когось тараню. Все, виграли.
Хм. Заєбісь.
12 тисяч сумарки. Збережу, нехай буде.